Ну що ж, полуницю я посушила, черешню посушила, прийшов час сушити вишню. І сьогодні я розповім, як її сушити з цукром або без нього. В першу чергу я видаляю кісточки, кожен робить це по-своєму. Останні роки я використовую для цього палички для суші, як для мене, ними це робити легко і доволі швидко. Потім пересипаю вишню цукром. Його кількість залежить від того, кисла ягода чи солодка, і який по смаку ви бажаєте в кінці отримати результат. Залишаємо на 12 годин ягоду у холодильнику. Через 12 годин ставлю вишню на маленький вогонь, щоб вона ще пустила сік, трохи довожу до кипіння, не кип'ячу. Якщо ви плануєте сушити вишню без цукру, то цей етап ви маєте зробити зразу після видалення кісточок. Залишаємо вишню до повного охолодження, а потім відправляємо на дуршлаг на 4-5 годин, тому що вишня доволі соковита і чим більше з неї стече соку, тим менше його буде в сушарці. Сік, який лишиться після сушки, достатньо буде перекип'ятити і закатати. Ми полюбляємо готувати із нього кисіль. Нарешті етап сушіння. Викладаю вишню в один шар, бажано не дуже щільно. Все відправляю в сушарку, виставляю 8 годин поки що і температуру 60 градусів. Через 8 годин вишню треба перебрати, яка доволі пружна, вже готова. Вишня, яка ще м'яка, треба її підсушити десь годинки півтори. Ну ось з одного дека лишилася недосушена вишня, а мені ще перебрати 5 таких дечок. Пішла перебирати, а вам бажаю смачної зимової насолоди.